Рік тому в Україні відбувся другий тур президентських виборів. Саме внаслідок того демократичного голосування главою держави обрали лідера Партії регіонів Віктора Януковича. Тодішній керівник уряду Юлія Тимошенко, за даними Центрвиборчкому, поступилась йому з різницею лише у 3,5 бала. Підбиваючи підсумки річної діяльності Віктора Януковича на президентській посаді, цього тижня у нашій рубриці «Питання тижня» ми вирішили запитати вас, наших глядачів. Якщо б вибори відбулись зараз, чи віддали б ви свій голос за чинного президента? 4% сказали, що так, 94% вважають, що ні, і 2% не визначились. Це ж саме запитання наші київські кореспонденти ставили перехожим на вулицях столиці. Ось що вони почули.
Весь голос, который есть во мне,
Весь голос, який у мене є, я віддала б за Януковича. А тому, що він мені подобається.
Нормально работает лучше, чем
Нормально, працює краще, ніж попередні президенти працювали. Вони ж взагалі нічого не робили. Ніхто не працював, а він працює наче. Що ж же робить?
Я і так не віддавала і не віддала б. Ну, тому що він виконує свої зобов'язання, те, що він брав перед народом. Кожен день дивлюся, що дорожає, наскільки дорожає. Я вже не можу, в мене пенсія 800 гривень. Я не знаю, що мені робити, чесне слово.
На сегодняшний день у меня
На сьогоднішній день у мене дуже великі сумніви. А в принципі, я бажаю новій владі, щоб вони підняли Україну на більш високий рівень. Ну, поки що в них не дуже добре це виходить.
Він же мій земляк. Звісно, я б за нього ж голосував. Я ж думаю, що він опомниться і вспомнить нас. І те, що казав.
Я скажу честно, я голосовала за Януковича, потому что, ну, как бы я думаю, что было бы еще хуже.
Скажу чесно, я голосувала за Януковича, тому що, думаю, якби не він, було б іще гірше.
Вот. Наверное, голосовала бы снова.
І, мабуть, голосувала б знову. Хоча я не в захваті від того, що відбувається в країні.
Хотя вот сейчас, может быть, требовала бы больше каких-то.
Хоть он мне не нравится, но я бы за него отдал.
Хоч він мені й не подобається, я б за нього голос віддав, тому що його опоненти набагато гірше, менш цікаві, і Україну вони б гробили ще більше, ніж Янукович.
А потому что его оппоненты намного хуже, намного неинтереснее, и которые Украину еще больше гробят, чем он.
Ну, навряд чи. Напевно, що не віддав все-таки голос за нинішнього президента. Ну, все-таки попередній президент, він був більш такий проукраїнський.
Не признавать голодомор, развернуться.
Не визнавати Голодомор, забрати звання героя у Бандери, мені здається, що це неправильно.
Я и первый раз не отдавал.
Знову-таки податками середній клас душать, підприємців.
Ну, мне не устраивала и политика, которая уже сейчас реализовывается.
Я і рік тому за нього не голосував, бо розумів, до чого ведеться політика.
Тогда это было понятно, скорее всего, что это
І зараз так само не віддав би голос.
Я свій голос не віддавала чинному президенту і не віддала б голос в жодному разі. Не влаштовує політика, спрямована на таку залежність від Росії, не самостійність у поглядах. Тобто він не сам приймає рішення, а приймає можновладці, які мають гроші. Життя людей погіршується і Україна не розбудовується. Тобто перспектив я не бачу ні для себе, ні для своєї дитини.